Ну, абсолютно правильна концепція, розумна, створити два фронта, два джерела напруженості в світі, щоб розпорошити всі сили, щоб ніхто не міг в одну точку допомагати, скажімо, Америці в Індотихоокеанському регіоні захищати Тайвань від китайської агресії, а в цей час Путін створить інше джерело на іншому полюсі в Європі, десь атакуючи, наприклад, або здійснюючи гібридну війну проти Балтійської країни або Польщі, ну або Фінляндії, неважливо на чому, і тим самим відволікти, розпорошити сили демократичного світу. Все правильно, так і треба робити. Можливо, це ще не весь перелік, можливо, буде ще створена третя, четверта напруженість, можливо, Китай, якщо це Китай точно буде робити проти Тайваня, то я не виключаю, що він використає ще одне джерело напруженості – Північна Корея проти Південної, Північна Корея проти Японії. Тоді взагалі у С Ш А розпорошиться зусилля по всьому флангу, по всьому глобусу, так би мовити.